Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми продовжуємо зборочки наших українських гравців в Європі, наш Євротур. Тому сьогодні такий простенький, можливо, ролик, сама зборочка, сама суть. Але перед цим попрошу кожного прожати лайк. Сьогодні доволі буде топовий клуб. Не забувайте, що кожен лайкос продвигає мої ролики. Дякую всім, хто лайкає, хто підписується. Бачу, люди підписуються, бачу, людям подобаються такі зборочки, такі команди. Так що полетіли, полетіли далі. З чого почнемо? З доволі цікавої ситуації, пацани. З помощью ринка я прям здивований, це раз. Плюс дуже сильно здивований і плюс дуже непогано я апгрейднувся і заработав. Зараз вам покажу. Мало того, що я дуже хорошо закинув гравців в обміни. Я дуже хорошо в плюсі. Так же ж само я тих, хто дорогше, всіх попродавав. Просто попродавав, не заморачуючись, не задумуючись, хто був дороже, хто не був дуже сильно дорого, я взяв, зайшов, подивився, покажу вам. От дивіться, в мене були 106, я можу спокійно їх сюди заливати. Я знаю, що вони чуть-чуть стоять дешевше, ніж ті, що я вже попродавав, це оставим. Так же само в усіх обмінах я робив, я перепровіряв. Це по-перше. Доволі жорстко перепровіряв, дивився, заходив на ринок. Давай, заходь обмін. Перепровіряв, заходив, дивився, провіряв геть усе, що міг. Так, от цього ми запихнемо. Обмін закрит. А чому? Глюк? Що з обмінами? А, все. Якісь глюки. Баги. Я, коротше, обновив FIFA. У мене стартануло куча багів, куча глюків. У мене тяжко переходить з аккаунту на аккаунт. Я взагалі не розумію. Дальше. Дальше ми от цього запихнемо сюди, підтверждаємо. <clears throat> Прям я дуже сильно здивований, бо тільки обновив, я сидів, думав, що я краще б і не обновляв би ігру. Так, все остальне ми поки що оставимо. Поки що я ще не до кінця передивився все. Ну, вроді би я Так, це у мене такое собі, це все. Коротше, ті обміни, які я вже зробив, та й зробив 42 ляма, так підняв на easy запросто, я прям задоволений цим. Що ж, поїхали, заберемо деяких гравців, зайдемо в основу. Тут у мене 106+, сподіваюсь на щось хороше. Бажано на щось дороге. Чим більше монеток, тим більше я в плюсі. Мені важно монетки, монетки, монетки. ЦАП, Германія. Це Гьоце. Гьоце, який 3 ляма стоїть, кстати. Треба би. А, він не продається. Ну, то це більше всього, що піде в обмін. Ну, в обмін піде на гравців. Не думаю, що я його запихну за 2 ляма. А він, кстати, вроде бы туди вони не вставляються, так що це не сильно заморачуємося. Далі йдемо тут, позабираємо Родріго. Хороший бонус плюс. У мене прям жорстко автоматично обновлюється Реал Мадрид. Вам не передать. Я вам дам понять, зрозуміть, чому я так кажу. Прям жорстко формирується команда Реал Мадрида сама. Я нічого не роблю, я не спішу збирати це все, але вона сама формирується. Я прям чересчур здивований і задоволений цим. Так, давай на основу ще підемо, заберемо цього пацика. Звичайно ж, ми тут забираємо Рюдігера, так як я думаю, що він більше має шанси в Реал Мадрид пройти далі і вирости в ціні. Все ж таки, ви самі це прекрасно розумієте. Я думаю, що це всі розуміють. Ну і також давай в обмінчики залетим, подивимося. Так, 6, мені тут не вистачає 2, здивований, то повинно було хватати. Тута. Тута. Вроде бы все good, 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 хорошо, нічого лишнього, ні. Обмінчик, чудово. Давай робимо обмінчик, щось. Чекаємо на хороше. Що хороше? Італія. Італія це ЦЗ. Інтер. Бастоні? Бастоні 107. 3600. Є думка його продати. Так, тут ні. Це ні. І в мене появилась думка його продати. Тут, давайте ми вот этих запихнемо спокійно. Спокійно, даже не заморачуючись. І Рамоса сюди, звичайно. Отак, да? Да. Геть не жалко. Геть, і давай подивимося 108+, буде дуже хорошо, якщо щось випаде годне. Дуже годне, мені щось потрібно. Уругвай, ЦП, Реал Мадрид. А якого він рейтинга? 108-го, Вальверде. Реал Мадрид, пацан, 19 лямов, треба буде передивитися. <clears throat> Так, Бастоні я подумаю з Бастоні. Цікава суєта з Бастоні, звичайно.
Давайте зайдемо, подивимося. Вальверде. Щоб продати тебе 19 лямов, да? Хлопче, я подивлюся. Я, звичайно, подивлюся на це. І Бастоні. Бо він може просісти 3700. Тоже хороший. Я знаю, що, ну, я подивлюся. Можливо, я їх продам, але подивлюся потім в смислі того, що от сама суть цих гравців. Типа, якщо вони зараз продадуться і в нас ці обміни пропадуть скоро, от вони повинні були пропадати. Десь був на них, кстати, таймер, якщо я не помиляюся. Да, 24 години остається до кінця. Якщо вони пропадуть, значить ціни впадуть вниз. Бо тому що люди все одно побачать, якщо ці обміни остануться, тоді навіть, можливо, й нема смисла їх теж продавати. Ну, це все буде, побачимо по ситуації, по тому, що виходить. А так, давай, от на цьому я вже починаю заробляти і вам рекомендую. Продавайте. Рискуйте, краще продати. Чим більше монеток, тим більше ви можете зразу піти і купити собі 110, 111 і не заморачуючись. А ми поїхали до нашого клубу. Самі розумієте, це буде, якщо ви вже побачили спойлер невеличкий, ви зрозумієте. А так ми давай, щоб довго не заморачуватися. Прям я думаю, що це буде геть не здивування для вас. Команда. Вибираємо АПЛ, дальше. Челси, сохранить, составчик. Поїхали, починаємо. Вратарь. Чудово, вратарь есть. Шикарненько. Так. ЛЗ. У нас тут Чилвел на ЛФЗ 106. Прям, я думаю, це годно. Дальше я побачу, я все ж таки ще улучшу. І, звичайно, їх покращимо. Сюди ми запихнемо Тіагу Сілву. Більше всього, я думаю, а сюди ми запихнемо, я думав, чи Кулібалі, чи Фофану. Все ж таки я запихну сюди Фофану. А це виглядає круто, просто круто. Отакі ЦЗшнички отакі. Так, на ЛП, ну звичайно ж, як я без Міші Мудрика, я прям не міг. Ну, типа суть самої ідеї собрати українців, які будуть тут і грати в цих командах, і я їх буду улучшати. Сюди, звісно ж, Кантешечка. Да, на 109-го вже появились ресурси, але вони появились тільки що. Гравців я, слава Богу, закупив раніше. До того, як ринок вирос, це прям мені дуже сильно фартануло з цим. Ну прям вам не передать, наскільки мені це фартануло. Ну і тут, звичайно, 107-й Хаверц.
Машина для убийств. Я рахую це так. 110 ОВР Челсі. Поїхали. Що нам потрібно? Ну, звичайно, ви самі розумієте. Кстати, а може поступить? А як я поступлю? Зараз я подумаю. У мене тут Кулібалі на опеки. Давайте. Качаємо усілочки. Один великий плюс, що не всім прийдеться з нуля качати усілочку. Я так же само апгрейдную і гравців, які відрізняються. Так же само і в інших командах грають. Це прям мені дуже сильно подобається. Перехвати. Дріблінг Зієшу. Ну прям на ПП більше нічого не зайшов. Можу Фелікса поставити. Подумаю, якщо у вас будуть ідеї, що робити, пишіть мені в коменти, щоб я розумів. Вдруг ви маєте свою думку. Я, звичайно, прислуховуюсь до кожного. Сьогодні я вам це покажу. Звичайно. Так, сдерживання. Кантешечки качаємо сдерживання. Прям цопнички у нас доволі жорстко ростуть. Цопничок прям по ходу треба буде піти ще купити 109-го. Це взагалі буде імбовий. Ну, звичайно, Чілвел на реакції. Чілвел на реакції. Це прям, ну нічого собі. Я даже не знаю. Можливо, ми з таким овером гравців і з такою командою даже 115 вижмемо, зараз побачимо. Зараз це буде все. Все? Да, все. Давай дивимося. Стартовий составчик і в нас 113. 113. Що я думав, Аспіліквету поміняти на Кулібалі, кстати. Три гравця на одне усилення навиків. Нічого не помінялось. Геть. Геть нічого не помінялось. Тому ми оставимо Аспіліквету. От такий Челсі. Пацики, от красотулечка вийшла. Є ще плани, є ще буду міняти, конечно, улучшать. Тільки будуть появлятися, ми со старта будемо апгрейднувати составчики, щось робити. Ну і так як мені писали в коменти, я як прислуховуюсь, ми зараз беремо со старта, тут не дуже сильно хороший рейтинг в равній грі, але ми залітаємо в равну ігру і граємо наш матч. Показуємо, на що способний цей Челсі.
Доволі серйозного суперника. Атака 119, полузащита 116, защита 115. Рейтинг у нашого суперника. Зараз ми подивимося, що він там себе представляє. Ну, такое собі, конечно. Бічара ще жорсткий. 107-90, ну щось у нього трошки получше. Поехали, сейчас мы разнесем тебе, чувак. Прям жорстко тебе разнесем. Я прям в цьому переконаний. Мішанька, Мішанька. Мішаня. Бля, у Мішки вообще фінтов нема чи що? Типа один з самих технічних гравців в Челсі немає фінтов. Ви серйозно в ігрі? Я не дивлюсь. Хаверц. Хаверц машина для убийств, як я вам і говорив, ну Мудрик красава. Мудрик прям жорстко, красава. Прям мені, ой-ой-ой, Мішанька, як же ж ти хорошо. Ну, конечно ж, ви ж знаєте, що це в правильних руках прям правильна команда. Все чітко. Кантешечка забрав, передача, Зієш, Кантешечка. Хаверц, давай, ну треба, щоб Мішанька Мудрик забив. У Мішаньки є один фінт, прям чіткий. Що в нього по фінтах 2 чи одиниця там стоїть? Ай-яй-яй. Надо буде забити Мішані. Все панти, но Мішанькою треба буде забити. Так, пас, Тіаго Сілва, Мудрик. Галахер, на Чилвела, Чилвел, побіг, побіг. А що ви там, пацани? О. Ну, Чилвел, бля, вот это ти рахіт. Не зря замість тебе випускали этого. <clears throat> Кукурелью. Чилвел. Рейтинг маєш достойний, але бічара ще б то. Так, Хаверц. Хаверц. Мішанька. Давай на. Оп. Оп. О, ай-яй-яй, офсайд. Да. А, ну мудриком по-любому треба забити. Це ж буде не діло, погодьтесь зі мною. Це буде не діло, якщо я не заб'ю мудриком. Хоч тут хай він заб'є. Все понти. Ах ти. Нехороший человек, мишку чуть не сломав. Ти що? Куриш, братан. Оп, пасулечка. Де Мішаня? Ти мудрик? Бля. О, що ти там робиш? Біжи в атаку. От рухлядь. Знаєте, я зараз подумав, що Челсі зря 100 лямов спустили. Ну так, я рофлю, конечно.
Давай виберемо атаку, може, хоч так Мудрик в атаку піде. Так, а ну-ка, Тіаго Сілва, хорош. О, Фернандес, не зря тобі рейтинг понизили в ЛЧ. Прям в Тоті ти переборщений, зажратий трошечки. Так, ну що ж, другий тайм, давай. Давай, потрібно, потрібно. Кому-кому Хаверц забив, красавчик. Командою приємно, кстати, грати доволі. Що можу сказати по геймплею, мені подобається. Ну, вони, правда, на голову сильніші за цього чудачка, який проти нас грає. Мудрик на Хаверца. О, не то нажав. Сорян. Типа Міша Мудрик пробував пробити здалека. З центра поля. На, туди. Роберто Карлоса себе возомнив. 57 минута, і Мудрик здох. Это, конечно, бич. Так, Кепа. Кепа, давай, поїхали. Так. Оп. Фофана. Зієш. Зієш. О, Зієш хорош. Але що це у них з фінтами? А, у мене може тут, кстати, фінти відключені, а я сам туплю. Таке теж можливо бути. Це, коротше, може мій бути косяк. Бо я дивлюсь, в них тільки базові фінти. Так, Мішка. Ова! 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 Фінтюлечку! Бля, Мішка. Так куда ти? Ти прям мені прям напоминає тебе в Челсі, Міша. Прям жорстко, жорстко. Оп, забрав, забрав, хорош. Оп. Оп, сюда, сюда. Сидим, спокойствие, спокойствие, все чітко. Мішанька прям до кінця, як і говорив, що потрібно забити. Хорош. Хорош, Міша, хорош. Ще вам треба сюди емблемку Челсі, форму Челсі. Було б круто, якби ставилось окремо. Це все. Кантешечка забрав. Хаверц. Хаверц. Машина. Здох. Виключився. Мудрик. Хорошо. Галахер на Хаверца. Давай, Хаверц, дубль. Надо, братан, дубль делать. Надо, надо. Красота залетіла. Та ти що? Це прям разнос, короче. Все, що надо було, це разнос. Все ж, на що він способний.
3-0. Про що тут можна говорити? Братан, іди качай команду. Іди там. Там монетки дають, можеш зараз заходити, фармити ці монеточки, продавати гравців на ринку. А то так і будеш отгрібати від поломаного Челсі до кінця свого життя. От такий матч. Не знаю, якщо вам зайде такий формат ролика длинный з повним матчем, пишіть комент. Не зайде, я буду обрізати. Мені важливо дізнатися, чи вам подобається так, чи обрізати, чи що там монтувати. Ну, що я можу сказати? Красотулечка. Челсі прям. Мені б сподобалось грати за них. Особливо за Хаверца, прям така приємна моделька в нього, прям приємно він біжить, різкий, поворотки. Треба ще фінти включити, бо шикарно. Так що такий вийшов відосик. От така бандьоха. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки по поводу цього відосика. Як вам, що вам. Всім дякую, пацани, всім покеда.